Курорт Трускавець – одне з українських міст, яке зголосилось прийняти поранених на Майдані Незалежності в Києві активістів. Кілька днів тому вони вже прибули в Трускавецьку лікарню.
З неділі на понеділок, другого березня, за скеруванням медичної служби штабу національного спротиву до нас в лікарню в місто Трускавець прибуло двадцять осіб, які є активними учасниками Майдану. Частина із них, зокрема шість чоловік, є пацієнти, які мають травми, які отримали під час подій на Майдані. Інші мають соматичну патологію.
Лікарі кажуть, що найбільшою проблемою цих людей зараз є не тілесні травми, а моральний стан. Люди прокидаються серед ночі із страхом, що знову почнеться штурм.
Зараз вони в нас в лікарні перебувають практично не на реабілітації, а на стаціонарному лікуванні і потребують серйозної медичної допомоги, як медичної, так і психологічної. У нас кожного дня працює п'ять психологів, два священники, які за згодою вказаної категорії людей, власне, учасників Майдану, кожного дня спілкуються, працюють і вже маємо на третій день перебування в нашій лікарні певні позитивні результати.
Дуже прийом, дуже такий, ми навіть не ожидали, дуже прекрасний прийом, дуже прекрасний медперсонал, врачі, усі, всі люди, з якими ми спілкуємося. Ми такого прийому не ожидали, по-чесному. Всі переживають, приносять, спілкуються, все, що нам треба, одежди, насчет їди, питають, може, що, які, які проблеми. Все за нас дбають, як не знаю, такого у нас, в мене лічно у житті за п'ятдесят три роки не було ніколи. Таке відношення я не бачив, так як в дане время. Так що я щиро дякую вам, преклоняюся.
Ми їхали сюди, з Києва запросили, значить, сказали, що будуть їхати сюди в Трускавець. Зараз наче переживали, хтось на чужий край, як, як попадемо сюди. Але приїхали, до, до утра за нами ходили. Хороша палата, лікування дуже хороше, капельниці, уколи. Люди гостеприємні, приходять і підприємці з города, і одяг при, принесли, зубні пасти, щотки, продукти, все, все приносять, дуже-дуже хорошо.
Приємно відмітити про те, що буквально з першого дня трускавчани, і не тільки трускавчани, це і мешканці регіону, зокрема міста Дрогобича, звернулися в наш заклад з пропозицією надання допомоги. Це стосувалося як і речей першої необхідності, тобто те, що потрібно кожного дня в побуті, так і медичного забезпечення.
За нас душею боліють, приносять нам все, що спитають, що треба, що треба. Ми вже відказуємося, їхня щирість аж до сльоз доводить. Дякую я їм за таке хороше відношення до нас.
В понеділок виїхав на Київ, я так і стараюся там знаходитися. Мало що приїжджав додому. Коли контузію трохи отримав, двадцять третього було. І потім було після одинадцятого, після того наступу, коли вони хотіли перед Новим роком розігнати Майдан. Зібралося багато народу, коли київляні повірили вже, бо тому що ми коли приїхали, то говорили, дійсно, ви бендеровці, ви приїхали сюди, ви наробите шуму, а нам тут жити. Ну, після одинадцятого числа, після того розгону, коли хотіли зачистити Майдан, тоді київляні, люди всі з, ви знаєте, зрозуміли нас, що ми хочемо дійсно цієї свободи, що ми, ми не хочемо, щоб наших дітей, внуків били.
Я сам почти що бендеровець. Це нормальні люди, які хочуть перебудувати нашу країну, щоб не було от этих нас бандитів, які довели цю країну до дуже поганих наслідків.
І це все произошло, тільки люди, я відчув, Божа рука, як нам допомагала. Відчув, а то все, навіть всі, хто знаходився на Майдані, вони не відчували ту Божу руку. Коли вітер дує на нас, а дим йде на них. Потім, коли нас давили, то толпа на толпу пішли одинадцятого числа, я бачив, я стояв третій ряд від Беркута, я бачив, коли люди вже ломані були, від, виносили без сознання, і Ми вже не могли, нас лише осталося чуть-чуть нажати, і все, вони би зачистили Майдан. І тоді яка сила зупинила Беркут. А тоді я відчув, я сказав, це зупинила Божа рука, ото все. І так нас, з нами Господь, і я вірю, все, все буде добре, з Кримом буде добре, тому що мені дзвонили, ой, там біда, там, кажуть, техніку дали, багато танків у Криму Путіна. Я кажу, ну воно нам не страшно. А що, та у нас нема армії. А я кажу, у нас сама більша, у нас більша сила, ніж у Росії. А що ти вважаєш, яка у нас сила? Яка з нами Господь. І от ми побідемо нашою вірою, нашою, і у нас буде хороша, я думаю, страна.
Нам приємно те, що наша лікарня стала базовою лікарнею у Львівській області для прийому, власне, пацієнтів, активних учасників Майдану в місті Києві. Всі пацієнти отримали консультативну допомогу спеціалістів суміжних спеціальностей. Весь середній медперсонал мобілізований для того, щоб забезпечити призначення лікарів. Також хотів би відмітити, що практично всі пацієнти забезпечені в повному об'ємі повноцінним харчуванням.
То, что сейчас происходило, меня это возмутило, потому как э, с ног на голову все стало. Деньги, как Библия говорит, корень всех зол – любовь к деньгам. И то мышление, которое сейчас присутствует у солдат и офицеров с той стороны, которая шла против нас, против народа, э, это, я привожу все время такой пример. Вот есть э, хозяин, пан, да, у которого есть частный дом. Есть собаки, которые живут на улице, охраняют двор. Они переживают э, погодные катаклизмы, там дождь, снег, да, идет, холод, зной. А есть собаки, которые живут вместе с ним в доме, да, вот у панов, которые могут спать на кровати, которые живут в доме. Так вот, это люди, как беркут такие, да, и спецподразделения, которые живут над законом. Как судьи, те, которых они охраняют, и прокуроры, которые употребляют наркотики. Я сам в охране в Харькове работал и видел, что происходит. Это народ, который э, обособленный живет, э, духовность занижена, они служат целям сатаны, а не Бога. И поэтому отсюда и такая реакция, как у Пшонки, которого показывали правильно, что происходит.
Чтобы не было сомнений, кто стрелял, украинские или российские. Украинский спецназ, <clears throat> только вот Альфа, она обстреляна. Она ездит в миротворческие страны, где, да, вот мы представляем, скажем так, да, вот украинские есть миротворцы. И там они могут участвовать как-то, да, там, скажем, настреляться, то есть по живым мишеням. Все остальные не обстреляны. Поэтому здесь, когда работало более двадцати групп снайперов, это люди, которые просто делали то, как это каждый из нас там кушает. То есть без зазрения совести, совесть, без эмоций, да. То есть они просто делали по наработанной. Это те, которые прошли Чечню, те, которые на Кавказе, и те, которые защищают границы. То есть вот они сейчас, это российский спецназ.
Большое хочу э, благодарности вот Западной Украине, вы понимаете, потому что это, э, будем говорить, э, самые такие м, передовые люди. Еще много здесь провокаторов вот, э, по Украине, которые зомбированных э, людей, которые и выпущенных из тюрем зэков, там, и наркоманов, которые вот будоражат наше общество.
Я не міг сидіти вдома, бачачи цю несправедливість, і пішов на Майдан, як говориться, з протестом, без оружия, без нічого. Мирний протест. А вийшло так, що попав в перестрілку і гранатою поранило мене. Такі мої справи.
Сейчас у нас военное положение. И вот что интересно, не теряя, чтобы духа самообладания и радости, хочу привести пример. Этот человек э, сорок пятого года рождения. Но что интересно, он и зачат был сорок пятого года. То есть перед э, победой в начале сорок пятого года его отец был ранен в бою с немецко-фашистскими захватчиками. И, будучи раненым, он э, от великой любви превозмог боль и зачал его с его мамой. А в конце сорок пятого года он родился. И вот здесь сейчас, представляете, пережив ту войну, э, этот вот наш боец участвовал в бою за освобождение Украины, опять же, как его отец. Поэтому все девушки и женщины Западной Украины, приезжайте на Майдан, чтобы в этом году у нас были зачаты много майдановцев с новым духом. Да, не теряйте радости, находите, да, боевых друзей, потому как сейчас, не расслабляйтесь, война, она не будет закончена.
Бойовим духом.
Мы, конечно, хотим мира, но поймите правильно, э, Мы есть, э, живые доказательства фашизма. Нас либо они уничтожат, соответственно, будут и людей цеплять, либо мы освободим э, от них нашу землю. То есть мы не хотим сдаваться.
Кожен, хто був на Майдані, має свою історію. В неї свої емоції, свої деталі, своє сприйняття. Але кожен, хто на власні очі бачив, як вмирають його побратими, як людська жорстокість не має меж, вже ніколи цього не забуде.
Мне десять лет, и голос мой услышьте. Небесной сотни говорят сердца. С колен вставайте, украинцы, фашизму нет, скажите, а свободе да. Евросоюз и Бог, и братья из Моссада, на помощь мне придите, вас прошу. Всех вас я жду сейчас на баррикадах, пока жива отсюда не уйду. Спешите, снайпер целится мне в сердце, и страха нет в моей душе. К небесной сотне вознесусь на небо, она и там стоит на рубеже. Мне десять лет, и голос мой услышан. Небесной сотне, говорят сердца, со мной герои, рядом на Майдане. Я с вами до победного конца.